Всім доброго дня! Весна настільки вже зігріла своїм теплом рослинки, що багато з них вже почали розквітати, випускають свої листочки і роблять наші квітники дуже гарними вже по-весняному. Приємно на них дивитись. У мене, наприклад, ось цвіте медунка, мускарі вже починають, е, тюльпанчики. Ось такі вже в мене піон скоро розквітне. Дуже гарна гейхера, дуже гарно перезимувала і дуже має гарний такий вигляд. Починають вже квітнути бадани, тюльпани. Вже теж скоро всі будуть, не тільки деякі, а всі вже будуть квітнути. Ось такий гарний має вигляд е, спірея. Бачите, таке гарне в неї листя по весняному. Вона весною настільки гарно виглядає, що просто неможливо від неї від, відірвати погляд. Ось такий гарний вигляд квітників. Дуже люблю, коли квітне бадан. Такий яскравий в нього рожевий колір. Дуже гарна ця медуниця. У мене їх декілька, але тут мені здається, що їй більше всього подобається. Барбариси вже розпускаються. Дуже гарна яскрава туя голд. Ось тюльпани. Я завжди, бачите, їх так висаджую такими якби букетами. Ось. Мені подобається такий спосіб посадки. І потім вони різних кольорів і такі, ну, мені здається, цікаво виглядає. Ось розпускаються вже такі гарні, бачите, набрав бутони деревоподібний піон. Сьогодні трохи вітряно, але то не заваджає весняному настрою. Погано перезимувалась така у мене гейхера. Це гейхера, по-моєму, Ріо. Зараз я не можу сказати точно, бо вона так набирає е, колір. Е, але, бачите, гарно так також відходить, листячко росте. Така краса. Ще один квітник. Тут теж у мене так вже десь якісь рослинки розквітають. Хочу вам показати гортензії. Це великолисті гортензії. Бачите, я показувала, як я їх вкриваю на зиму. І ось хочу показати, бачите, я вже наполовину відкрила, ще трошки тут в мене зберігається закриття, тому що в мене тут Бігають дітки, і, напевно, так буде трошки краще для рослинки. Ось, а потім, та і ще вітра якісь, я другий раз ще їх прикриваю. Я хочу вам показати для тих людей, які брали мій приклад е, укриття е, на зиму гортензії. Хочу показати, що, бачите, ось так гарно вони перезимували. І користуватися таким укриттям можна. Ось другу зараз гортензію покажу вам. Бачите, гарно так вже він почав відростати. Е, бересклет теж. Ось форчуна. Ось, бачите, ще одна теж гортензія, яка теж гарно теж перезимувала і теж має ось такий гарний вигляд. Укриття таке дуже гарне для гортензії. Ось. По весняному гарні рослинки. Квіти завжди дарують гарний настрій. Деякі тюльпанчики в мене вже, бачите, відквітають, деякі будуть ще тільки розквітати. Ось. Зараз дуже гарно квітнуть такі сонячні, бачите, чесночки. Дуже гарний мають вигляд. Ой, ну, дуже-дуже гарні. Кожна рослинка має свій такий гарний вигляд. Радує. Також квітнуть тюльпани. Ще одна е, великолиста гортензія. Теж, бачите, гарно перезимувала і буде радувати своїм, своїми гарними квітами. Так. Не дуже має гарний поки вигляд ось ця рослинка. Це в нас сальвія така, бачите, ну, треба її трошечки попідрізати. Ось я займусь ближайшим часом. Ось. І ще в мене під питанням такий барбарис, який, я думаю, що це не зовсім барбарис Тунберга, і, напевне, будемо його звідси пересаджувати. Тому що я думаю, що це один з сортів отавського барбарису. Гарно розвивається деревоподібна гортензія. Троянди дуже гарні. Ось так гарно перезимував е, лимонний чебрець. Ой, аромат просто не можна передати. І дуже, до речі, з нього смачний чай. Я зрізаю квітки на чай, дуже смачний чай. Вейгела теж розвивається. Ось гортензії. Ну, все дуже гарно, гарно все перезимувало. Тюльпани ось-ось розквітнуть. Е, там у мене е, отело. Бачите, бузульник такий гарний. Ой, починає квітнути абрієта. Ой-ой, як гарно. Вчора ще дивилася і не бачила її. А зараз, бачите, яка гарна квіточка там вже. І ось, дивіться, боже, ще вчора теж дивилася, не, не були помітні, тільки-тільки показувалися. Сьогодні, бачите, вже такі підросли, такі вже е, е, квіточки. Е, Каменоломки, боже, яка гарна. Скоро вже й розквітнуть. Прямо з кожним днем, знаєте, все більше і більше розвиваються рослинки і дуже-дуже гарні. Ну, я дуже задоволена тим, як перезимували рослинки, як виглядає все це навесні. Ось, бачите, квітнуть тюльпани. Ще дуже, звичайно, багато роботи. Тут біла теж каменоломка, я її, чесно скажу, вихажувала в прошлому, в минулому році дуже довго, вона така прийшла нещасненька з агромаркет. Дуже негарні рослини на сайті, але коли замовляєш, то розумієш, що ти попав. Попав і не дуже, <laughs> не дуже добре. Тому я більше там рослинки замовляти не буду. Але це не це. Я хочу сказати, що я е, ось цю рослинку ціле літо з нею провозилася, але бачите, я її зберегла, і такі вона у мене росте. Ось і ще дві хворих рослини, які вони мені прислали, я теж виходила. Але хочеться, звичайно, мати зразу те, що вони пропонують. Ну, то вже друга історія. Ось мої е, приствольні круги коло дерев. Бачите, теж я таки в минулому році їх зробила, але дивіться, як непогано все це вже виглядає. Ну, якісь тюльпанчики теж відцвіли, які ще будуть тут квітнути. І, бачите, гарно перезимувала гейхера. Я думаю, що вона теж дасть якісь свої такі гарні, е, рожевий такий в неї буде колір на сонечку, і вона е, теж буде гарно прикрашати. Що ще підсажу сюди, тому що є, є місце з однолітніх. Ось. А ще хочу показати вам один приствольний круг. Дивіться, бачите, теж тут у мене гейхерки ось такого кольору, і ось виходять у мене вже хости. І я думаю, що вони будуть мати теж дуже-дуже гарний вигляд. Тут у мене відквітли вже крокуси. І тепер буде такі, будуть червоні такі гейхери і е, хоста зелена з жовтим таким, е, з жовтими такими полосами. Я думаю, що буде дуже гарно. Ну, я навіть тому впевнена. В цьому році ми зробили ще один міксбордер. Е, правда, тут треба ще попрацювати. Там в мене висаджені молоді хвойні насаджені. Треба ще трошки з ним попрацювати, тому що ще не відбитий край. Е, але це все буде зроблено. На сьогодні я ось тут теж, ми бачите, зробили таку е, волну і хвилю. І я хочу тут сьогодні висадити, тут в мене така тінь, хочу висадити сюди великолисті гортензії, які я в минулому році придбала, і в, теж в агромаркет, але я з ними теж попрацювала, вони зараз мають гарний вигляд. І я дуже хочу сподіватися, що, що сорт, сорт, який я замовляла, такий він буде відповідати. Ну, подивимось. Я сюди ще підсадила отакі, в цьому році купила астільби. Медунка в мене тут росте. І ось такий маленький, ну вже не зовсім маленький, такий, напевно, вже десь з метр, напевно, ялівець Blue Earl.
Голуба стріла. Ось я сюди ще підсажу таке тіньове місце гортензії. І я думаю, що буде мати теж гарний дуже вигляд. Ось. Ось така у мене на сьогодні робота. А тут у мене тюльпани висадила. Вони малесенькі, щоб підросли. Далі у мене тут вже е, козія Іва на штамбі. Ну, вона, бачите, вже відквітла. І дощі трошки її, не трошки, а такі добре підпортили. Ну, таке буває. Погодні умови. Далі у мене тут, бачите, хвойники, лілії виходять. Ну, тут треба ще працювати. Треба працювати, тому що, дивіться, яка гарна спірея. Ой, я її просто обожнюю весною. Гейхерки у мене тут підсаджені. Ось така у мене тут розвивається гортензія. Дивіться, який гарний вже Red Rocket барбарис. Боже, який гарний. Ось туєчки маленькі такі. Сюди ще підсадили ми японську анемону, напевно, корчів п'ять. Ось ще одна така теж у мене тут гортензія. У мене дуже багато гортензій в садочку, я їх дуже люблю. І в мене, я думаю, такий <laughs> буде гортензієвий сад. Теж підсадила, щось мені тут не дуже подобається, як він розвивається, але я думаю, що це буде добрий лілейник, щось він тут в мене трошки якийсь, якийсь трошки, ну, може піде. Купила в цьому році лілей, лілейники, напевно, теж сортів сім купила. Щось вони мене так, я не знаю, сподобались, ніколи до них так не, не звертала увагу, але це в цьому році вони мене прямо так заворожили. Ось теж гортензії. Ще одна лілейники. Ну, роботи ялиночка, якої я не знаю назву. Я думаю, що це кейбаб. Ну, не знаю. Куплена, росте і слава Богу. Ось Барбарис Марія. Ну, тут треба попрацювати, да, тому що, бачите, не відбити ще край міксбордеру. І що я хочу сказати, що <laughs> нема такої змоги. Чому? Тому що йдуть дощі, і земля така дуже волога. Ну, це теж, на це треба трошки часу, і все ми зробимо. І бачите, я хочу показати вам, я у минулому році купила міскантус, посадила його, гігантський міскантус, підрізала вже весною. Ну, щось він в мене не виходить, не знаю, може він і пропав. У мене нема такого, знаєте, опиту вирощування міскантусів. Ну, дуже хотілося, щоб він був. Не знаю, може ще вийде, може для нього зарано. Якщо хтось вирощує міскантус, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я зробила не так.
Так, ще що хочу показати. Тут в мене теж ростуть лілії по краю. Ось гортензія малесенька. Ваніла Фрайс. Люблю цю рослинку, тому в мене їх три росте. Skyfall дуже гарно, Skyfall дуже гарно розвивається. І ось такий малесенький барбарисик в мене з'явився, Ruby Star. Теж бачите, як гарно він в мене, я його в минулому році тільки посадила, як гарно, бачите, він виглядає. Ну, в общем, всі, всім я задоволена. Ну так, друзі, виглядає мій садочок. Зараз хочу вам показати ще чеснички, ще один сорт, який в мене тут зараз розквіт. Хочу вам показати. Дивіться, яка гарна рослинка. Дуже гарна, правда, така махровенький такий, ну, гарний. І тут мускарики у мене ось такі мають теж вигляд. Красунчики. Ну, в общем, треба ще попрацювати, і буде гарно. Буде гарно. Весна, це не може бути погано. Винесла вже кашпо, щоб трошки закалялися. Вчора винесла більше, вони трошки поникли. І починає в мене квітнути вже, до речі, ось і е, шиловидний флокс. Одна квіточка, я думаю, що день-два і вони будуть всі розквітнуті. Ну, ось такі, така, друзі, у мене на сьогоднішній день вигляд моїх квітників. Хочу всім вам побажати гарного настрою, теплих весняних днів, гарних е, квітів, гарних рослинок, благоустрою. Саме головне, бережіть себе і своїх близьких і всім нам мирного неба. Ми заслуговуємо на то, на те. І я вірю, що в нас все буде добре. Всім дякую, всім гарного дня. До слідуючих відео.